Астрологічний прогноз за внутрішніми ритмами України: навесні 2024 року припиняться бойові дії і почнеться мирний процес подальшого врегулювання проблем, пов'язаних з війною. Цей прогноз зроблено таким чином, щоб глядач міг сам відчути, як це все буде і чому це внутрішні ритми України з цим пов'язані. Зараз період ретроградного Меркурія, краще зрозуміти майбутнє, якщо подивитись в минуле. Тож подивимося в минулі ритми України, нещодавні, які були. Влітку 2007 року в карті, в прогнозах України прогресивний місяць зайшов в знак зодіака Терези. Це була епоха Віктора Ющенка, і Терези означає епоха застою, рівноваги, балансу, інтелігентності, культури. Потім восени 2009 року прогресивний місяць в карті незалежності України війшов в Скорпіон. Скорпіон означає, ну, в даному контексті криміналітет, мафія, скритність, залякування. І президентом став Віктор Янукович. В лютому 2012 року прогресивний місяць в карті України перейшов в Стрілець. Стрілець означає іноземці. І Євро 2012 в Україну приїхали багато іноземців. Тема така була, що багато з-за кордону людей приїжджає, для цього все багато робилось. А також прагнення людей до вищих рис характеру. І стрілець означає вище, його стріла направлена вгору. І в цей час відбувається революція гідності, тобто при прогресивному місяці в стрільці і вищі такі риси характеру, гідність і намагання до євроінтеграції. Стрілець означає кудись намагатися, кудись рухатись і в бік дальнього чогось, дальнього і ідеалістичного, і оптимістичного. Водночас людей, які сепаратистськи налаштовані, прогресивний місяць стрільці в карті України означав, що вони були оптимістично налаштовані щодо можливості їх інтеграції з Російською Федерацією. Потім в серпні 2014 року показник цей перейшов в Козірог зі стрільця. Козірог означає холодний душ, закінчення ентузіазму, зупинка. Тобто це серпень 2014 року, це коли російська армія зупинила звільнення Україною території на Сході. Зупинка, гальмування, оточення – це символи Козірога, Сатурн, управитель Козірога, Сатурн – планета оточена кольцями. Оточення, заморозка конфлікту, встановлення кордону, лінії розмежування. Кордони – це тема знака зодіака Козірог. Навесні 2018 року прогресивний місяць зайшов в знак зодіака Водолій, який означає безвіз, без меж, необмеження, вийшов з Козірога, який означає обмеження. Водолій означає інтернаціоналізація, світова спільнота, співдружність демократичних, сучасних, незалежних держав. Тобто це Євросоюз. І Україні дали безвіз. Також в період прогресивного місяця в Водолії вибрали Водолія президента Зеленського, який на початку своєї каденції президентської почав поводити себе в стилі Водолія, як революціонер і реформатор. <clears throat> Цей період тривав до В осені 2019 року, і коли вибрали нову Верховну Раду, то прогресивний місяць зайшов в риби. Риби – знак зодіака, який в даному контексті означає не риба, не м'ясо. Зеленський затих, поведінка мутна, туманна, неясна – це все характеристики знаку зодіака риб. Ну, один із варіантів прояву цього знака. Релакс, ну, якби як президент, як здувся. І вибрали там Гончарука, який теж не риба, не м'ясо. І, ну, вибачаю за жорсткі трактовки, просто щоб швидко не підбирати слів. Далі, потім прогресивний місяць зайшов в Овін, це означає початок війни. В грудні 2021 року почали, ну, такі політичні якісь перемовини. Овін означає першій особі. Почали зустрічатися Байден з Путіним, Макрон з Путіним, всі почали зустрічатися з Путіним, Зеленський всім почав зустрічатися. І через 2 місяці почалася широкомасштабна війна. Овін – це знак зодіака, її управитель Марс, означає війна. В квітні 2024 року закінчаться бойові дії, буде припинення вогню. Тут можлива помилка плюс-мінус один місяць в прогнозуванні, ну, бо інші там всякі чинники є. Водночас в карті Володимира Зеленського дивним чином прогресивний місяць також співпадає з прогресивним місяцем, рухом прогресивного місяця в карті України. І це описує те, чому Зеленський перед війною вів себе в стилі риб, тобто скритно, тайно, щось нічого не казав такого про війну. І коли війна почалася, якраз в його карті прогресивний місяць війшов в Овін, і він став дуже войовничий. Зараз під час знаходження в карті Зеленського прогресивного місяця в Овні, він поводить себе як Овін, тобто егоїстично, нікого іншого не слухає, по-своєму, є дуже помітною фігурою, лідерською фігурою, яка хоче воювати. В карті Зеленського місяць переходить в Телець в травні 2024 року, на один місяць пізніше, ніж в карті незалежності України. Таким чином, приблизний прогноз припинення бойових дій – це всередині або наприкінці весни 2024 року. Це буде відбуватись не миттєво, поступово за пару місяців це вже почне відчуватись. Дякую за увагу, до нових зустрічей.